Привітики! З вами знову Ростик та Артем.
Всім привіт!
Записуємо нову частину. Мені вона дуже сподобалась, бо я там можу нямкати жуків.
On your feet, Mio.
Так, ну жри тих жуків тоді.
Crunchy.
Я вже.
Цю штуку ти мені крутити можеш. Я, мабуть, в неї маю застрибнути.
Давай, стрибай, стрибай.
Ти ні, туди направо виплюнеш, бачиш? На цю. Та ні. Ну на оту штуку, ага. О. Блін, пробач, я злякався стрибнути. Тут
Тихо, я випадково тебе не можу взяти?
ти мене геть виплюнув. Та ну, Артем, дай я застрибну.
<laughs>
You're making my fur pasty.
Плюй.
Люю.
Блін, ти не туди плюнув. Хватить на Ліану, плюнь мене. Ні, отак десь так. Ідеально. Тепер отам поверни, я заскочу. Плюй собі, ні, прицілься до.
В рота, в рота.
Так. Артем, це якесь знущання. Та куди ти мене виплюнув? Ну зараз знов все заново. Артем, блін. Поверни. Тут так само з рота в рот. Он труд, ну. Ні, прицілься, ні, ні. Ну ладно. А тут на Ліану. Ой, тут якось тільки б не попади. Ти іздіваєшся з мене, чи що? Слава Богу, не спочатку.
Давай.
Ну там на низ треба, як жучків нема, чи куди. Цілься, де не в жучка.
Ну, я всегда... Ну, я ж не знаю.
Ти мене вже забембав.
Давай. Рибка. Рибиська.
Так, тут що, піднімаю. А, звужую. Диви, до мене, ні, навпаки. Бач, звужується простір, і в мене я зможу перестрибнути.
Вибачте, я зараз розставлю рибку. А, ти чо?
Yeah, work those adorable legs.
Опускай. Зараз поміняємося, я буду з тебе знущатися.
Ну не вбивай мене, ну хватить. Ти мене вже стільки раз тут забембав.
Та А я тут нічого тебе не можу вбити.
Можеш ти мене завжди вбити, опускай цю фігню.
Я хочу.
Блін, там дивись, там якась ця стерлядь плаває. Так, а що ти можеш зробити?
Можу тобі от зробити.
Don't get caught. Please try to stay alive.
Так, а як мені пропливти?
Та мені посередині потрібно.
Щоб вона не могла пропливти? А, дивись, я запливу, а ти закрий її від мене.
Так, а потім.
Я звідти випливу, поняв?
Угу.
Але та стерлядь не хоче тікати. Та ну пусти мене. О. Ні, закрий!
Та ну я не можу.
Я тікаю, я тікаю! Я тікаю! Йо-йо! О, я в оцих можу ховатись, диви. Зараз ця пропливе. Та куди ти сховай? Артем, іди в баню. Ну пусти.
Ну, якось встиг.
Артем, ну мені набридло вмирати.
Давай зараз на рахунок.
Піднімай, піднімай. Так, а як зараз вона пропливе, я полечу. Де, що, де? А що там? Я не знаю, що там робити. Треба подивитися. Ти ж нічого не робиш, ти кнопки не жмеш.
Я всі кнопки жму.
Піднімай.
Я забувся.
Ну що ти жмеш? А що там? От, ні, не нажимай. Мені цікаво, де вилізе, якщо ти не нажмеш. Куди мені пливти? Зараз вона пропливе, на секунду нажме, подивлюсь, що вилазить. Нажми. І знов нажми. Ну ладно. Що буде? Я не знаю, куди пливти. А ну нажми.
А!
Та не, а он зверху вилізе.
Ось бачиш? Так, виростає, бачиш?
Ну так що толку, як ти не нажав, я не знаю, куди пливти. Ти ж мені не показав, нажав під рибою, щоб мене вбили.
Що?
Нажимай. Блін. Почекай. Хай вона пропливе, вона тут дуже близько. Нажимай. Так, а де потім вилізе? Знизу десь? Я не знаю, де вилазиться.
А, он!
Я скажу, нажмеш, да? Нажимай. Ну нажимай!
Ти, там он...
Ну чого ти не нажав? Ну ти не нажав, вона вилізе. Та не та, що зверху, та наступна буде.
Що? Я не розумію, куди це.
Риба, ти куди пливеш, дурна риба? Ну, дурна риба.
Нажимай. Зараз не треба, дуже близько. Зараз після цього я попливу. Нажимай. Зараз не треба дуже близько. Нажимай.
Я ж не
Нажимай.
Другому форелеві вставай.
Йо-моє. А що тут робити?
Іди до риб, іди до риб.
А що тут робити? Нічого? Уху.
Вибачте, ну я вас, мабуть, приб'ю зараз.
Йо-моє, ну я й намучився в цій частині. Всім па-па!
Всім папа, можна я подивлюся? Ой, я виліз.
You miss me?
Всім папа.
Oh, yeah.